Сьогодні я один, але сподіваюся, що це ні в якому разі не погіршить наше з вами спілкування, тому доєднуйтесь до наших месенджерів за номером 068 044 044 1. Ну а ми, власне, інформуємо вас про все, що відбувається в Україні, в столиці і за кордоном. Так от, президент Чехії Петр Павел прибув до Києва. Тут він має зустрітися з офіційними особами, а також обговорити поглиблення стратегічного партнерства, оборонної співпраці та мирних зусиль країн. Напередодні Петр Павел також відвідав Львівську область. І також до столиці приїхав заступник міністра Великої Британії Девід Ламмі. І важливо, що сьогодні відбудеться форум сторічного партнерства, де обговорять майбутню співпрацю України та Британії. І цікаві новини про те, що під час комендантської години українцям дозволили виходити, щоб дістатися до пунктів незламності та інших об'єктів життєзабезпечення. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. За його словами, такі зміни запровадили через надзвичайну ситуацію в енергетиці після масованих російських атак. І він наголосив, що це вимушене, але необхідне рішення, аби люди могли почуватися безпечніше, а всі служби працювали максимально злагоджено і в столиці, і в регіонах, і в громадах. Ну і, до речі, друзі, звісно, ми розуміємо, що сьогодні відбувається важлива подія для української політики, в цілому для нашої держави. Власне, судове засідання, на якому, як бачите, на лаві підсудних знаходиться Юлія Володимирівна Тимошенко, колишня прем'єр-міністерка України, лідерка фракції «Батьківщина», ну а тепер людина, яка отримала підозру. Власне, там так само присутні наші журналісти, які відстежують усі події, усі заяви і самої Юлії Тимошенко, і, власне, сторони обвинувачення, сторони захисту. Тож нас будуть інформувати. Ми тим часом ось тут, ні, переплутав, як завжди, ось тут транслюємо звідти картинку і усі повідомлення важливі теж. Ну і відтепер лінія 112 приймає звернення про відсутність тепла, води і електрики. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко і каже, залучили до роботи додаткових операторів, аби оперативно опрацьовувати не лише звернення до екстрених служб, а й від громадян. І інформацію передають до штабу з ліквідації наслідків російських обстрілів і також повідомляють громадян про найближчі пункти незламності чи місця обігріву. Нагадаю, на 112 можна звернутися навіть за відсутності інтернету, тобто навіть за відсутності мобільного зв'язку. Для цього варто під'єднатися до мережі Wi-Fi в найближчому пункті незламності чи в торговому центрі.